Погода поменялась, там по прогнозу сказали, що неділю дождей не буде майже. Это хорошо, бо тут таке місце таке класне, сухе. Надіюсь, і далі такі будуть. Кохой. В общем, банани всі, що я взяв, класні. Можна буде таких трошки твердіших вибрати з собою, потому що вони не очень транспортабельні. Ну, таке. Отой м'який сир я доїдаю. Оце те, що купив я вчора, ну, не очень. Я не знаю, короче. Наверное, лучше просто иногда куплять мясо обычное. А так мне дуже нравятся сыры вот эти вот. Що? Ось це сам медок. Я ось перелив в свою баночку. Ну, конечно, їхні медки якісь странные на вкус. Да. Очень странные. Наче з лимоном. <laughs> Сьогодні у нас уже 3 травня 2025 року. Вот так от. І ми потихоньку движемося. Я вже посчитав, що десь примерно 10 днів мені ще їхати по Еквадору. Правда, там такі гори в конце починаються. Ну, після цього, після Санто-Домінго, то почнуться гори. Там буде жесть. <laughs> Це вспомнив, це як я в зупинці там ночував. Ночью там рядом ресторан, приїхали, наверное, хозяева, і те саме, мужик мене побачив, прийшов і почав мені те саме щось розказувати. Зловив мене, короче, та світить фонариком. Я думаю, що він хоче, а він, оказується, каже, що тут мокро, типа. Пошли, у мене там є, типа, навес хороший, там сухо. <laughs> От. Ну, я йому кажу, ні, короче, я собі подумав, що у мене це все розложене, це мені переносить, там, це куча это времени займе. Я що думаю, та так нормально. Воно, конечно, знизу трошки подмочило, але я лежав на карематах, мені було нормально. О, те, що кульки трошки підмокли, але воно дуже швидко все висохло. Поэтому це так не страшно. В такому кліматі, якщо трошки підмокне, не страшно, в общем-то. Вот. <laughs> А кстати, вчора, чи це не вчора було, позавчора, як втулку мені ремонтували, хлопці, вони ще мене вгощали лимонною водою. А я собі подумав, що в них ж тут лайм, часто я зустрічаю його, можна надавити з нього соку з сахаром, з водою, і получится дуже вкусна штука питейна в дорожку. Якби туди ще й льоду, було б вообще класно. <laughs> У мене цих баночок купа, так я їх отак і использую. Оця штука, тому що з нього може юшка тікти, а так воно в баночці герметично. То же саме і ось і сирок этот я порізав, сюди закинув і все. Тепер я його можу їсти скільки захочу, коли захочу. То же саме ось томатний этот самий, потому що він в сумці може роздавитися і потікти теж. Ну и, соответственно, это. Короче, куча баночек, и их можно использовать для такого.
Можна було б з банана взять, вибрати м'якоть чистенькую і теж в баночку якусь. Воно б так компактніше займало. Зачем возити з собою шкурку, яку я не буду їсти? От. Але ж для цього банку треба велику, маленький багато не влізе. Так що це таке, мабуть, не очень. В бутилку хіба що. Обрізати бутилку, так у мене немає лишньої. Отакое от. Самолёт летить. Це ДПСУ. Сидим тихо, щоб не засікли. Ну що, непогано получилось. Я решил это, пакет з молока попользовать для такого дела. Вони дуже компактно туди вміщаються. Я потім ще наберу. <laughs> Вот. А два твердіших я решив так заберу. Вони класні. Я їх помив, в пакетик положу, повезу. А це я перед тим ще набрав зелених. <laughs> От попробую один запекти. Кажуть, що якщо запекти, буде вкусно. От і попробуємо, як воно. Експеримент. В общем, експеримент у нас получився. Банан запікся. Но він не став солодким. На вкус воно похоже на печену картоплю. <laughs> То есть, типа запечена картопля. Вот. Я так думаю, що в банана якісь преобразування проходять, і крахмал перетворюється на эти глюкози всякі, фруктози. От. А тут просто крахмал запікся. Отаке. Ну, мені таке не нравится. Поэтому це так. Ну, прикольно, но нет. Не наш. Я буду лучше спілые банани їсти. Хотя, в общем, если до нього зажарить картоплі, сало или ковбаски якоїсь, а оце підсолить, то да, буде вкусно дуже. <laughs> До речі, про сало, да. Там же ж про сало багато хто пише. Я так думаю, що в них просто немає таких пород свиней, як у нас. Обязательно якась хрень должна спортить звук. И у них свиньи вот эти спортивные, мясистые. Поэтому у них сало есть, но воно таке тоненьке. І поэтому його ніхто не їсть. І в такому кліматі сало ніхто не їсть. Клімат їдять там, де морози. А тут жарко, яке сало може бути? Мені самому не дуже хочеться. Но я так дивився, на базарі продають. Може, його продають, може його. Ну, я бачив, воно в них лежить там віддільно. Таке тоненьке зрізане, воно, виходить, воно без шкурки, просто сама прослойка сальна оця. От. Я таке купляв в Аргентині. Я купляв його там, і ціна була менше долара, там вообще воно стоїло копійки. Там вообще. Два рази я купляв в Аргентині таке сало. Ну просто із-за того, що там не було условий, щоб щось жарити. Може, тут я таке куплю і попробую щось нажарити на ньому. Правда, цибулі тут вже немає. <laughs> Цибулю треба або купляти, от, тому що на дорогі вже не валяється цибуля. Отак. Таке. Це інтересно, да, можна попробувати.
Ну, мені сала не очень хочеться. Мясо друге дело, и то, даже и мясо не очень хочется. Мені щось молочне захотілось. Так класно пішло. Сирки оці, це дуже класна штука. І ще про один лайфхак. Я його придумав давно, а вчора використав перший раз. Береш тряпочку, <laughs> змочиш водою і обтираєшся. Потім її викручуєш, потім знов змочуєш, прожмакав, викрутив і знову обтираєшся далі, далі, далі. І отак от проходиш все тіло. Примерно пол-літри води хватає, щоб повністю освіжитися, змити з себе пот, грязь. И ложишься спать уже свеженький, вообще такие ощущения совсем другие. Пол-литри. Ну, а если літру, так вообще можно майже, <laughs> майже чистий будеш. Вот такий от лайфхак интересный. Потому що води у мене мало було. Я на купання на полноценное оставив на утро. Вот, а вечором ото так обмився. Потому що я був такий потний, я поки сидів вечором вечеряв, з мене текло, що піді мною калюжа була. Отаке <laughs> робиться по вечорам тут. Я ночью вообще не укриваюсь, голий сплю. Отаке. <laughs> Ну все, а тепер ми стартуємо. І ще я пригадав, як самий, короче, это самое, самый опасный случай, який в мене був. Хтось питав там. Я вспомнив. Самый опасный случай у мене небезпечний був, коли я ночував в плавнях в Аргентині, коли мене покусали сім этих жмелів чорних. Ото було, да. То була жесть, то, мабуть, такий самий жорсткий случай був. Отаке виходить. Ще. Багато раз мене питали, а чого ми? А чого ми? Ну, може, старі зрителі і помнять це. Це 10 років назад було, я вже об'ясняв, чого ми. <laughs> Коли я їхав з Харківської області, в'їжджав в Дніпропетровськ, я там подробно розказав, чого ми. Ми — це я і мої глядачі. Отак от. <laughs> Ви ж мандруєте разом зі мною, поэтому ви разом зі мною, поэтому і ми. Отак от, все дуже просто. <laughs> Тепер нові зрителі будуть знати. Ну, ось так виглядає справжня бананова республіка, а не те, що ви подумали. <laughs> Дивіться, поливалки. І виходить, поверхность же неровная, там калюжки. Десь в калюжках собирається вода, якщо постоїть неділю-дві, там комарики вилупляться. От из-за этого комарів тут багато. А так тут клімат, звісно, набагато сухіший, ніж у горах. І якби не ці плантації, комарів би не було. А спілі банани рідко попадаються. Ото вчора я один раз днем бачив, але воно було за забором. А вже вечором попалося. Я сьогодні утром з тієї кучки набрав. Я ті, що пом'якше, сразу в дві тари напакував. В молочний пакет і в свою бутилку з коли.
От. Трохи наївся на місці. Подивився по времени, оказується, це якраз і був мій обід. <laughs> Наївся. Ну і трошки взяв таких потвердіших, побачимо. Може, вони съедобні, я точно не уверен. От. Ну, я їх буду з'їдати первими, а ті, що я нарізав, то хай лежить. Вони трошки м'ягенькі будуть, але воно не пропаде. За пару днів з'їм. Якщо така кучка буде попадатися хоча б раз в 3 дня, я нормально буду харчуватися бананами. <laughs> Наїмся на всю жизнь. Щоб дивитися на них не мог даже. <laughs> Отже, що я можу сказати, стихійна торговля тут так же само развита, як і в Чилі, і в Перу, но выглядит намного солиднее, чем Перу. В принципе, приблизительно як Чилі по внешнему виду. Я не знаю, як тут в цифрах, зарплаты и все прочее, но тут продукты дешевле, чем в Чили, вот в чем прикол. И энергоресурсы, скорее всего, тоже. Так що вот так вот. Я бачу, що. Ну, я не бачу признаков кризиса, в общем-то, нормально тут все пока. Там була заправка, але на ній вообще нічого нема, даже туалета. Вот. А це у нас тут это, якийсь город, забув, як він називається, город следующий починається. Вот. Опять забув, як цей город називається. Ну, в общем, <laughs> я заїхав в нього, тут магазин. Ну, він не очень такий інтересний. Але я купив туалетної бумаги, бо мені якраз треба. Вот. Проїду по центру, попробую ловить Wi-Fi. Хмари такие. А вроде по прогнозу не должно быть дождя. Хмара, мне сейчас так сложно разобраться с этими монетами. Но вот доллар, допустим, да. А 50 центов, вот такие они здоровенные. Причем вони редко пишут цифры на них, по размеру только надо идентифицировать. Оце четвертак. Так і написано quarter. <laughs> Вот. Оце 1 цент. Кстати, вони 1 цент уже не беруть. І два, это. А це вообще непонятно, що це за монета. Написано One Dime. Dime. Какой-то Dime. Що за Dime? Блин, непонятно вообще. А оце пятачки. Вот, и вот так получается это. Я ще пока не с трудом разбираюсь, де тут що. <laughs> Вони всі такі разные, красивенькие. В общем, по размеру. По размеру надо понимать, где кто. Кстати, интересный момент. Я ще пока ни разу не бачив бумажного долара. У нас дома бумажные доллары есть, а тут немає, тут железные. Отаке. А, місто називається Ель Гуабо. Кстати, в Еквадорі появилось багато негрів. Я їх від самої Бразилії майже не бачив. Ага.
У них во всех торговых заведениях стоит охранник, вооруженный до зубов. Ха. Вот. Причем вони так грозно виглядять все. Броніровані, в шльомах. О, ось по цій вулиці ще проїду, половлю Wi-Fi. Якщо не поймаю, значить, не судьба. Тут якийсь парк інтересний. Вот. Я опять забув заснять, я там знайшов этот Wi-Fi халявний, виложу відео. Wi-Fi роздавала якась точка по продаже телефонів. Тут церква, а під церквою <laughs> продають воно що. О. І ще якийсь інтересний супермаркет. Надо попробовать тоже сходить туда, щоб уже убедиться. Таке от. У них во всіх магазинах дають пакети. Я купив всього лише один йогурт, а мені здали такий гарний пакет. На халяву. Йогурт долар 19 стоїть. 900 грамовий. Побачимо, що за качество. Жирность у нього хороша. Это не то, що було в предыдущих странах. Больше 2%. А ще в Еквадорі дуже багато електричних дирчиків. Ось сразу два в кадрі. <laughs> В Перу теж були електричні, але не так багато, як тут. Тут більше. Люди питають, а чого я не відпочиваю? А на що мені відпочивати? Я і так двигаюсь медленно, я кожен день відпочиваю. О, тут теж вулична їда. Запах стоїть неймовірний. А ось і біциклетерія. Саме прикольне, що в будь-якому городі її знайти можна легко. В Еквадорі якось легше. Тут же знайшов заправку. Водичка. Кстати, водичка в Еквадорі везде дуже хороша. Дуже якісна, вкусна. Мені понравилось. З цим тут нема проблем. Надо знайти ще, наверное, одну бутилочку. Тоді можна кожен день купатися нормально утром. <laughs> Все чаще попадаються вже спілі банани. Ну, це практично спілі. Я з ними зараз розберусь, побачу. Оце інтересний сорт, у мене такого ще не попадалося. Тут опять почався банановий луг. Отаке воно. Банани, банани. Зато далі вон гори будуть. Там була така ужасний кусок дороги, обочини взагалі немає. І розмітка якась странно устроєна. Вот. Ну, вроде як все закончилось. Банани опять. <laughs> Я собі її викинув, набрав спіліших, красивіших, вон таких вообще класних. О. Але дощ починається, треба буде скоро ховатися. Треба хованку хорошу, надіжну. Отакое. Вроде приземлились. Вроде місце непогане. Надіюсь, не очень стрьомне, потому що це знаходиться в городі.
Я приїхав тут, побачив заброшку, далі подивився, така якась фігня. Те саме, якесь те саме, воно виглядає таке вроді нормально, але вроді якесь заброшене, людей немає, вокруг нього заросше все. Подивився на карті, написано, що це пожарна станція. От. Але возле неї все таки заросше, наче туди давно ніхто не ходить. І тут теж видно, що рідко люди бувають, але його трошки прибарахлили, очистили так от. І саме головне, тут вихід до річки є. Така от дорожка сюди веде. Тут місцями ростуть всякі папаї. Може, це пожарники вирощували. О, там річка. Вода дуже класна в ній. Я тут знайшов баклажку, набрав водички собі для технічних нужд, може, я її обмиюся, а може, взагалі схожу туди покупаюся. Там вода дуже класна і місце таке хороше купательне. Тут такі дровцятка, яких насобирав сухих. Як тільки я насобирав, сразу дощ почався. А саме прикол в тому, що <laughs> поки я сюди їхав, я попав під дощ, асфальт мокрий, я мокрий. А сюди приїхав, тут сухо було. А тепер і тут дощик. Тобто він везде може бути, в принципі. Прогнозам вірити нельзя, навіть якщо прогнози кажуть, що немає, на самом деле є, тому що зараз тут мокрий сезон. От кругом хмари такі, ну, воно таке моросяще, тут немає таких ливней. Воно таке моросить, моросить, моросить. Якщо під тентом, так і нічого й не намочить. Отак от. Оце ті банани, що я насобирав, оті банани, що я віз з собою, оці банани начищені, в общем, капець. Тут стільки бананів. От. Буду їсти кашу з бананами. Буду пити йогурт з бананами. Вообще буде бананова дієта, короче. Обожрусь бананов по полной. Кстати, светящиеся, тут даже паучки мигающие. Он уже щось мігає, летає, но то не паучок, то якісь це насекомые, а є і паучки мигающие, вони так опускаються на паутинці і мигають. В общем, таке от, так я розмістився, вроде нормально. Ну, а якщо, блін, хтось прийде, не знаю, ну я їм объясню, що треба було переночувати. Я думаю, що зараз вже скоро стемніє. І ніхто сюди не прийде. Тут взагалі таке місце безлюдне. Утром може хтось прийти. То вже друге діло. А поки так. Живемо тут.